Привіт, мене звати Оксана, і я вам сьогодні розповім про модель від Merrell Agility Peak п'ять. Дані кросівки є максимально універсальні для ваших пробіжок, як повсякденних пробіжок в парку, так і для трейлів у горах. Отож, що цікавого є у цій моделі? Перш за все, це є підошва. Підошва тут використовується Vibram Megagrip. Тут є такий яскраво виражений малюнок протектора. Висота протектора п'ять міліметрів. Зубчики направлені в різні сторони, завдяки цьому підошва забезпечує максимальне зчеплення з різними поверхнями. Підошва складається з кількох елементів. Перш за все, це така м'якша піна в задній частині, вона забезпечує відмінну амортизацію, і твердіша піна в передній частині, яка забезпечує кращу віддачу енергії при русі. Також в передній частині є спеціальна пластина для ще кращої передачі енергії під час руху. Верх кросівка виготовлений із зносостійкої сітки. Також по контуру кросівка ми бачимо таке посилення з поліуретану. Спереду на кросівку є наплив на носку, який захищає ваші пальчики, якщо ви там раптом десь зачіпитесь за камінь. Окремо є кріплення під бахіли від бруду та гілок. Язичок і зона п'ятки виготовлена із спеціальної піни, яка забезпечує більший комфорт і м'якість. Також на язичку є спеціальна гумка, куди ви можете заховати шнурівки. Дана модель представлена у варіаціях з гортексом і без гортексу. З гортексом краще для зимових пробіжок, а також там, де буде волога. Без гортексу модель ідеальна для літа. Маю власний досвід використання цих кросівок, як в пробіжці десять кілометрів по лісі, де було максимально болото і вони показали ідеальне зчеплення. Так само і в горах, в трейлі, де я пробігала п'ятдесят кілометрів, і ноги під кінець дистанції були мені вдячні за цей вибір.